І переходимо до наступної доповіді. Запрошуємо до слова Ольгу Богомолець, доктора медичних наук, професора Української військово-медичної академії, засновника і головного лікаря Bogomolets Clinic, з доповіддю «Win-Win технології. Як втримати переможний баланс у комбінуванні лазерних технологій та бета-блокаторів у лікуванні судинних аномалій». Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Рада всіх бачити очно. І так само дякую нашим Збройним силам і всім нашим волонтерам, захисникам, які нам сьогодні з вами дають можливість робити дуже важливу справу – підтримувати тил України, бо фронту без тила дуже-дуже складно. Ми будемо говорити сьогодні е, про складні речі. Е, звичайно, всі ви в вашій практиці зустрічаєтесь з судинною патологією. У кого не було пацієнтів з ангіомами сенільними, я думаю, що у всіх, у кого не було пацієнтів з судинними зірочками, але крім маленьких косметичних проблем, судинні, наші судини в шкірі можуть створювати і великі проблеми, які ми сьогодні можемо вирішувати. І, на жаль, я буду сьогодні говорити про такий аспект, про який ви не почуєте на лазерних чи косметичних конференціях. Хочу спробувати змінити парадигму вашого мислення. Отже, будь-яка судинна патологія, вам сьогодні треба засвоїти, що е, ми її розділяємо лише на дві перші важливіші категорії. Тобто, перша – це судинні пухлини і судинні мальформації. Яка головна різниця в тому, що якщо у нас є пухлина, що відбувається? Проліферація, звичайно, клітин стає все більше, більше і більше. А якщо у нас є судинна мальформація, ми маємо те, що маємо, і працюємо з тим, що працюємо. Тобто, перше, що ви маєте зробити, коли перед вами є пацієнт клінічний, зрозуміти, це все ж таки пухлина чи мальформація, зміни, які не прогресують. Зараз не буду вдаватися глибоко в цю е, класифікацію, звичайно, ви зможете заглибитись в неї. Але сьогодні, е, власне, в кінці двадцятого століття відбулася революція в дерматології. І якщо раніше ми лікували судинну патологію всім, чим тільки можна було, а я, мабуть, єдиний в Україні доктор науки, якого докторська по судинним мальформаціям, тобто вже ну, тридцять років я в цій темі. Тобто, на жаль, лікували і кріодеструкцію, і гормонами, і хірургією. Все, на жаль, було і не дуже добре. Отже, трапилась чудова революція. Було відкрито принцип селективного фототермолізису, відповідно до якого, всі ви знаєте, є у нас в шкірі хромофори, гемоглобін, меланін, кератин і вода, які поглинають лазерну енергію. І тут ви бачите перелік різних лазерів, які сьогодні або є в ваших клініках, або колись будуть у ваших клініках обов'язково, бо без лазерних технологій сьогодні складно вирішувати проблеми з судинами, а точніше неможливо вирішувати їх красиво, тому що тільки лазер може прибрати судини без рубця, без косметичного дефекта. Але ця ручка на екрані – це лікування судинної патології лазером. У мене таких картинок дуже багато, я не хотіла вам псувати настрій, бо у нас і так достатньо сьогодні всяких різних проблем. Таких картинок у мене десятки, коли дітки, у яких були гемангіоми, судинні мальформації, ангіоми, піогенні гранульоми, коли використовується чудесне слово лазер, але забувається про те, що у кожного лазера є свій хромофор. І будь-які деструктивні лазери, ці рубці, на жаль, навіть протирубцева терапія вже не змінить, і гемангіому, звичайно, ми вилікуємо, а рубець залишиться на все життя. Отже, хромофори і довжина хвилі. Сьогодні я щаслива, мабуть, найдорожче, що є у мене сьогодні, це колектив і команда клініки доктора Богомолець. На сьогодні двадцять вісім лікарів, онкологів, хірургів, комбустіологів, хірургів, онкологів, дерматологів, узістів. І ми можемо сьогодні ну, робити практично все в онкології, онкодерматології, працюємо тільки в шкірі. І ми маємо сьогодні в клініці цілий парк. Ми маємо два С О два лазери, маємо е, неодимовий як-лазер, маємо александритових два, маємо е, Pulse Dye Laser, спеціальний лазер на фарбнику, їх у нас два. Е, маємо е, К Т П-лазер. Тобто я не говорю зараз про ай пі ел, взагалі не говорю, тому що ви маєте знати, що головна різниця між лазером і ай пі ел – це те, що лазер дозволяє попасти в десятку, коли ми стріляємо. Тобто він генерує одну довжину хвилі, яка б'є точно в хромофор. А будь-який ай пі ел він генерує великий спектр хвиль і відсіває частину. Тобто він завжди покриває всю мішень і потрапляє в тому числі, числі і в молоко. Молоко, хто знає, займався стрільбою, розуміє, що це не в десятку зовсім, а поряд. Можна також досягати ефект, але ризик отримати побічні ефекти значно більше. Тому я є великим сторонником саме лазерних технологій, хоча у нас є і ай пі ел, звичайно. Тому е, сьогодні я буду говорити саме про судинні лазери. І у нас є... Так, Так, не туди. А чому воно мене не веде назад? Е... М? Назад, зараз. Єсть. Отже, ви на цьому слайді бачите два шара, два сплетіння судинні. І бачите, який лазер до нього дістає. По суті, <clears throat> перший фактор, який ми маємо, це довжина хвилі, яка мусить попасти в десятку. Друге – це наша е, потужність, з якою ми працюємо, яка дозволяє нам попасти в глибину, і тип лазера знов-таки такий дозволяє дістати або до поверхневого, або до глибокого судинного сплетіння. І лазерні технології сьогодні враховують практично все. Ви можете розрахувати, залежно від кольору, де знаходиться патологія, вона венулярна, капілярна чи артеріолярна, але єдине, чого ви не можете розрахувати, це, власне, це з того, то, з чого я починала. Це ступень проліферації. Тобто, як буде себе поводити пухлина, доброякісна чи злоякісна. Всі ви точно знаєте, зустрічали піогенні гранульоми. Та, піогенна гранульома – це така судинна пухлина, яка часто виникає у дітей, яка дуже швидко виростає, незважаючи на те, що вона доброякісна. То саме відбувається з інфантильними гемангіомами, про які ми також сьогодні будемо говорити. Тобто пухлина з'являється в перші два тижні, два місяці після народження. І от на, е, на картинці внизу ви бачите, да, проліферація судин. Поряд судинна мальформація, просто розширені судини, і судини, які проліферують. От гемангіома з'являється в перші два тижні, два місяці, а потім починає активно росте, і росте вона дванадцять місяців. Бачите, тут дві демаркаційні лінії – шість місяців і дванадцять місяців. Вони для нас важливі для вибору того, що ми будемо робити. От подивіться на е, першу фотографію. Ну, здається, просто розширені судинки. Так, умовно, якби знати, що вона не буде проліферувати, ми би, звичайно, лікували за допомогою лазера дуже легко, за одну-дві процедури ці капілярчики би розсмокталися. Але, як поводить собі пухлина, за три місяці вона виростає інколи в десятки разів. І це означає, що якщо ми будемо починати працювати лазером, а для того, щоб, ви пам'ятаєте, лазер склеює судинки. Принцип селективного вибіркового фото, коли наш хромофор поглинає квант енергії, Фото, термо трансформує енергію світла в тепло, лізіс, і далі йде розсмоктування. Скільки часу йде на розсмоктування судини? Приблизно місяць. Отже, поки лазер працює, судина розсмоктується, інші судини виростають до такого розміру, що кількість процедур може бути лазерних не прогнозована. Це приблизно швидкість, як росте гемангіома в різні періоди свого часу. І, відповідно, ми чітко з вами розуміємо, що лазерні технології, якими би вони не були, можуть з гемангіомою не впоратися. Е, проліферація призводить до витончення епідермісу. Чому наші піогенні гранульоми, інфантильні гемангіоми найчастіше ускладнення – це виразка і кровоточивість. Тому що коли пухлина проліферує, проліферує, вона розтягує епідерміс так, що він просто не витримує, і будь-яка мінімальна травма призводить до такого. Це все наші пацієнти. Коли я говорю про проліферацію або ріст пухлини, кожен з вас і пацієнти уявляють собі, що пухлина має стати якою? Більшою, правильно? Тобто вона стане, має стати більшою по площі. Насправді ріст буває різний. І ріст буває такий, який ми можемо взагалі не побачити. Він може бути екзофітний, коли вона росте не в ширину, а просто вверх, як грибочок. І це часто буває, коли пухлина розташована на голові, бо кістка не дає їй проростати в глибину. Може бути ендофітним, вона росте в глибину, і ми бачимо навколо пухлині, пухлини з'являється синенький ободочок. Може бути периферійним, те, що кажуть пацієнти, вона росте, а може бути комбінованим, коли вона росте в різні боки. Раніше е, такі пухлини гемангіоми називали капілярними і кавернозними. Сьогодні такої класифікації вже немає, бо гемангіоми можуть рости в різні боки. Отже, коли ви питаєте пацієнта, чи росла пухлина чи ні, а пацієнт каже, ні, лікарю, вона не росла, тільки вона припіднялась трошки над шкірою. Це значить, що вона проросла в глибину. Що відбувається далі і чому це важливо? Фаза росту гемангіому завершується приблизно в дванадцять місяців, плюс-мінус пару місяців, і далі наступає фаза регресії. Це те, що сьогодні найбільше заплутає всіх лікарів, сімейних лікарів, педіатрів. Всі чули, що гемангіома може регресувати. Тільки питання, коли? І коли мамі обіцяють, що пухлина регресує за рік, це повна брехня, тому що пухлина рік росте. Регресує пухлина приблизно десять років, приблизно десять відсотків від свого обсягу на рік. Але дуже часто вона регресує не повністю. І якщо пухлину не лікувати, після неї йде трансформація, тобто судини розсмокнуються, а залишається жирова тканина або сполучна тканина замість неї, і прибрати цей косметик, косметичний дефект дуже складно. Отже, інфантильна гемангіома регресує десять років і залишає після собою залишкові явища. Як нам прийняти рішення? Яким лазером лікувати, скільки лікувати, коли починати і з чого взагалі почати?
з лазера чи з чогось іншого. Для того, щоб прийняти рішення лікувати чи не лікувати гемангіому, я, е, звичайно, для того, щоб стати експертом, потрібно два дні. І ми проводимо окремі курси. Але я спробую дуже швидко за дві хвилини вам ключові речі пояснити. Тобто гемангіому потрібно віднести до однієї з чотирьох ступенів ризику. Найвища, висока, середня або низька. Кожна з цих ступенів має свої абсолютно чіткі ознаки. Тобто сьогодні думати про те, лікувати чи не лікувати, що робити, у нас нема підстав, є чіткі критерії. Отже, найвищий ступінь ризику – це розмір пухлини більше, ніж п'ять сантиметрів, або пухлина сегментарна, або розташована поряд з фізіологічно важливими отворами, незалежно від свого розміру. Чому? Тому що ви пам'ятаєте, як швидко вона росте? І у мене є дітки, на жаль, в моїй практиці, які втратили зір і втратили слух, тільки тому, що пухлина проросла так глибоко, коли її не лікували. Високий ризик. Гемангіома розташована коло життєво важливих отворів і будь-якої локалізації з високими темпами росту, а дитині до шести місяців. Нижче написано, коли ми можемо використовувати лазерні технології. Вік дитини до шести місяців, гемангіома будь-якої локалізації – це гемангіома середнього ризику. Чому? Тому що за шість місяців вона може вирости непрогнозовано. І прописано, яке лікування потрібно, і гемангіома низького ризику. Вік дитини старше шести місяців, ми знаємо, що гемангіома вже сильно не виросте, і пухлина віддалена від життєво важливих органів. Тут вже можете починати лазерну терапію відразу. Але у нас є сьогодні ключик, який, е, моя лекція називається Win-Win. Тобто, як нам перемогти реально так, щоб це було медично круто і естетично незабутньо. Щоб мама, згадуючи вас і вашу практику, казала: Боже, як добре, що мені попався такий гарний лікар в моєму житті, який зберіг моїй дитині і життя, і красу. У нас є бета-блокатори, які чудово працюють сьогодні разом з лазерними технологіями. Бета-блокатори – це препарати серцевого ряду. І на сьогоднішній день достеменно невідомо, яким чином вони блокують ріст гемангіоми, якщо говорити остаточно. Але вони не дають глобальних побічних ефектів. І при місцевому застосуванні, а дев'яносто відсотків діткам з тільки з найвищою ступеню ризика ми завжди починаємо з системних бета-блокаторів, а високий, середній і низький завжди можна почати з місцевих бета-блокаторів. Отже, але і у бета-блокаторів є ключик. Вони працюють лише до року, до півтора року, плюс-мінус пару місяців в обидва боки. Тобто, якщо ми не встигли заблокувати ріст гемангіоми на початку, то після року вже нема сенсу їх навіть починати. Нема сенсу. Ми не встигнемо отримати результат, тому що, подивіться, якщо ми почали використання бета-блокаторів до трьох місяців, ми встигаємо до року розсмоктати гемангіому.
Якщо ми почали з трьох до шести місяців, то встигнемо розсмоктати до півтора року тільки в тому випадку, якщо вона буде продовжувати бути чутливою гемангіома до бета-блокаторів. А якщо почали після року, то можемо тільки в тестовому режимі. Дякую. Отже, наша демаркаційна лінія чутливості гемангіоми. Оптимальний час початку і завершення терапії інфантильних гемангіом. Місцеві бета-блокатори від народження і до того часу, поки вони діють. Системні бета-блокатори від двох-трьох місяців і до року, а лазер в шість місяців і без обмежень по часу можна лікувати дітей в будь-який час. Ви бачите тут результати лікування. Ми в своїй практиці використовуємо для лікування гемангіом, не зважаючи і судинних мальформацій, на те, що ми маємо цілий парк лазерів, судинних в тому числі. Я є абсолютним фанатом лазера на фарбнику Родоміні, п'ятсот дев'яносто п'ять нанометрів, компанія Candela, тому що за всю мою практику, а я працюю з цим лазером, з першим поколінням цих лазерів з дев'яностих років, я була першою в Україні, у нас не було ніколи ні одного ускладнення, ні одного, ні одного естетичного дефекта. Оскільки шкіра у дітей дуже особлива, то, звичайно, інші лазери можна використовувати, можна робити експерименти і пробувати, але я проти того, щоб робити експерименти, особливо на дітях. Тому цей лазер дає чудовий результат. Ви бачите тут протокол лікування прописано, як ми робили. Ще одна дитина, гемангіома високого ступеня ризику. Бачите, починали з місцевих бета-блокаторів, потім завершували лікування за допомогою лазера на барвнику Родоміні. Тепер вроджена гемангіома. Вона буває та, яка регресує, та, яка не регресує. Ми її також можемо лікувати. Подивіться, це вроджена гемангіома, подивіться, який чудовий результат. Ми його отримали в комбінації, ми перемогли. І дитина буде все життя красивою, гарною, щасливою, і її мама ніколи не буде плакати ночами із-за того, що вона щось зробила не так. Тому лазери реально працюють і реально дозволяють нам робити чудеса. Гемангіоми різні по характеру. Тут е, випадок множинного неонатального гемангіоматозу. Бачите, як гемангіома по-різному розсмоктується в один той самий час. Який бета-блокатор ми використовуємо разом з лазерами? Це спеціальний препарат, який випускає сьогодні компанія «Хематека», розроблений нами спільно на підставі нашого досвіду величезного. Препарат, який містить тимололу малеат, але не в тій концентрації, в якій містять очні краплі. Він вдвічі більш концентрований, тому що очні краплі, які є в аптеці в доступі, вони не дадуть такого результату. І цей препарат ми використовуємо, ми його не використовуємо в лікарні, мами у нас лікують дітей вдома. Тривалість лікування складає приблизно дванадцять місяців. Діти до нас приїздять тільки на лазерні процедури. Це той випадок сегментарної гемангіоми, коли не можна відразу застосовувати Місцеві бета-блокатори, системні бета-блокатори і лазери, які можна проводити краще вже після завершення фази проліферації. Тобто на сьогоднішній день лікування інфантильних гемангіом, коли можемо чітко контролювати проліферацію. Я знову повертаюсь до того, що пухлини, ми мусимо розуміти, що лазер – це ним легко працювати, коли є мальформація, коли вона не росте. І, звичайно, лазером можна працювати, коли ми можемо зловити пухлину до початку проліферації, коли вона ще на глибину приблизно одна ціла вісім десятих міліметра. Це те, куди проходить лазер. Е, завершу вже. Е, оця пухлина була прибрана практично один місяць бета-блокаторів, бо вона на бровці. Але такі пацієнти попадають до нас дуже рідко. Це мама має бути дуже уважна. Бачите, мій улюблений лазер стоїть. Судинна мальформація, вона не проліферує. Бачите, лінія протягом життя. Вона буде змінювати трошки свій колір. Ось так виглядають судинні мальформації. Це аномалії, які не проліферують, з якими дітки народжуються, і для лікування судинних мальформацій ми використовуємо тільки лазерні технології. З чим їх не сплутати? Судинний невус унни, задньомедіальний, його не потрібно лікувати, він нікуди сам не дінеться, але у однієї третини присутніх тут в залі він є під волоссям, можете перевірити потім один одного, і ніхто про нього не знає. Передньомедіальний зазвичай розсмоктується до року самостійно. Методика трьох питань, як відрізнити гемангіому судинну мальформацію, чи було ураження при народженні, чи проліферує, чи регресує, судинні мальформації і е, імпульсні лазери на фарбнику, знов-таки Радаміні. Подивіться, це окремі рекомендації, як працювати з лазером в різних ділянках. Ділянка шиї дуже ніжна і дає зазвичай чудовий результат. Ділянка чола трошки більш резистентна, але також використання лазерів з довжиною хвилі п'ятсот вісімдесят п'ять — п'ятсот дев'яносто п'ять нанометрів дають чудовий результат і е, не дають побічних ефектів. Ділянка повіки, є спеціальний захист тефлоновий для очей, які ми закриваємо перед процедурою, щоб не було ризику ураження. І це все можна робити, знов-таки, для цих пацієнтів не потрібні бета-блокатори, для них тільки лазери. І, знов-таки, я є, маючи на сьогоднішній день парк інших лазерів з іншими довжинами хвиль, я все ж таки надаю перевагу працювати на цьому лазері. Це, власне, методологія, якщо хтось з вас хоче заглибитись і засвоїти, як правильно працювати, це насправді мистецтво. За двадцять хвилин тут я ніяк вам це не розкажу. Один лайфхак, який можна використовувати при будь-якому лазері, це діаскопія. Діаскопія, коли у вас є пухлина, яку ви притискаєте склом, а скло не поглинає лазерну енергію, таким чином ви стискаєте тканини, і саме через скельце можна працювати і робити так, щоб лазерна енергія краще поглиналась. Тут табличка комбінації, залежно від того, це, це судинна пухлина чи аномалія, які методи краще використовувати, коли починати лазеротерапію. І на завершення, замість висновків, звернення мами можете читати. Да, це наш онлайн-сервіс. І коли почалась війна, ми практично всіх дітей лікуємо онлайн сьогодні. Звичайно, лазером не лікуємо. Мама пише, що у дитини гемангіома, встановлений діагноз, дитина вже три місяці приймає системні бета-блокатори, анаприлін. Задає мамі запитання, коли з'явилася ця плямка, вона вже була при народженні, чи змінювалась він, вона за розміром, ні, не змінювалась. Який робимо висновок? Нема в дитини гемангіоми, це судинна мальформація. Дитина просто так п'є анаприлін. Ну, просто так. Відміняємо анаприлін і починаємо робити лазерні процедури, звичайно, тільки е, за допомогою спеціального судинного лазеру. Ніякі інші лазери не можна використовувати. Інша дитинка. Ставлять діагноз гемангіома, кажуть мамі, та почекайте, вона пройде. Мама пише нам вночі на онлайн-сервіс, а дитина носом вже не дихає, ніс перекритий. А дитині, якій три місяці, якщо у неї не дихає нос, що, мамочки, вона їсти більше не може. Тому що у дитина, коли смокче груди, у неї тільки носове дихання працює, вона вже не зможе смоктати. Вночі е, госпіталізуємо дитину на проведення е, термінової системної терапії бета-блокаторами. Це мій кейс перемога. Вся, все лікування проведено онлайн, дитина весь час знаходилась на окупованих територіях з кровотечею, з антибіотиками, з місцевими бета-блокаторами і в кінці, звичайно, бантик лазером для того, щоб це було красиво. Я дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що лекція була вам цікавою і корисною. І якщо у вас є бажання поглибити ваші знання або в лазерних технологіях, або в діагностиці і лікуванні судинних мальформацій, судинних пухлин, ми вас запрошуємо за цим ку ар-кодом записатись на наші курси.